Крим Олени Грицюк Загреби. Він був надзвичайно ліричним, мирним і поетичним. І я сподіваюся, що таким він і залишиться. І запрошую вас до огляду виставки. І справді сподіваюся, що ви отримали насолоду від сьогоднішньої зустрічі.
Дівчинка щось, певно, хоче хтось дітей сказати.
Ще, пані та панове, в нас є скринька пожертва для біженців з Криму. Це, власне, люди, які зараз особливо потребують нашої допомоги. І закликаю вас не бути байдужими. Дякую за те, що сьогодні нас відвідали.
Пані Олено, в свою чергу дякуємо вам за вашу прекрасну поезію, адже вона є дійсно дуже оригінальною, особистою. Тобто це не просто римовані рядки, пов'язані між собою, а дійсно згусточки ваших переживань, ваших якихось емоцій, тобто ваші вірші є дійсно оригінальними і незабутніми. І від нас бажаємо вам натхнення ще не на одну таку збірку. Дякую.
Дякую.
Пані та панове, подякуємо пані Олені Грицюк Загребі та нашим музикантам.
Можливо, я ще просто скажу, ви знаєте, для нас було несподіване сьогоднішнє таке запрошення, ми просто з уроків, і це таке спонтанно. І, звичайно, якби ви ще, можливо, попередньо якось налаштувалися, ще було би по-іншому. Я вам дякую, тому що Дрогобичі мене звикло звучить і російська мова, але, напевно, в контексті тих подій для нас вона стала тією мовою, якою можуть виражатися українці Східної України, але вони українці, люди Півдня. І тому вона сьогодні була тут почута. І справді мені було приємно спостерігати і за своїми дітьми, і, зокрема, за тим, як ви читаєте. Дякуємо вам за гарне слово і за те, що ви така є, обдарована, і що вмієте дарувати себе, свої згусточки, як дівчинка казала, своїх думок, своїх поетичних і так само таких, я навіть не знаю, художніх таких витворів вмієте дарувати нам. Дякуємо. І здоров'я вам, і натхнення.
Дякую вам.
Приїжджайте ще, ми будемо більш готові до
Добре.
Пані та
Я хочу ще
сприйняття.
панове, дякуємо також гостям за те, що ви справді приходите, бо сьогодні в нас 1 квітня, Міжнародний день жарту, і справді дуже приємно, що нашу афішу, наше запрошення не сприйняли за першоквітневий жарт.
сказати.
Тому сподіваюся, що, говорячи сьогодні про серйозне і ліричне, у несерйозний день ми насправді старалися подарувати вам радість.
Іван, додавайте не жарти на афіші.
Не жарти. Так, треба такі приписки робити. Пані Олена.
Хочу ще сказати, ось ви кажете про російську мову. В Чернігові так, російська мова звучить доволі потужно. Але з іншого боку, перед моїм від'їздом був мітинг на площі, де зібралося десь 7,5 тисяч мешканців. Це для Чернігова, який доволі пасивний і сонний, це дуже багато людей. І одна людина запитує, ну, зі сцени, а хто готовий зі зброєю в руках іти захищати Україну? Він це запитував російською мовою. Люди, це я цього не очікувала, був просто ліс рук.
І я зустрічала в той день своїх, знайомих чоловіків, вони розмовляють російською мовою. І вони казали, ми добровільцями йдемо до військкоматів. В Україні культура розвивалася різними мовами. У мене є подруга в Дніпропетровську, вона з родини військових. Вона всюди, де вона опинялася, вона вивчала місцеву мову. І вже в дорослому віці вона вирішила вивчити кримсько-татарську мову, щоб писати кримською мовою вірші. Написала вірші на свою голову, кажу на свою голову, бо коли вона приїхала в якийсь з разів до Криму, вона почула власні вірші, що їх співають. Вона каже, як приємно, на мої вірші вже люди пісні придумали. Її ледь не побили, це вже наші народні пісні, а ви кажете, що це ви їх написали. Бачите? Тобто справа не в тому, якою мовою дійсно людина говорить, хоча я вважаю, що краще, щоб говорили українською, а в тому, наскільки вона саме до цієї землі приросла серцем. І ще в мене так...
Оленко, тільки доповнимо. Краще, щоб говорили багатьма мовами.
Так, багатьма, але щоб усі все ж таки українську знали, бо я думаю, що було б правильно, якби українська була єдиною державною мовою і цементувала це все.
Шанували державно.
Це було б більш правильно.
Просто гірше, коли однією російською більше і жодною іншою не володіє людина.
Так.
Оце біда.
Так. І ще я так зрозуміла, що це діти з художньої школи, так? Ні? З гімназії? Ясно. Ну я вам тоді, коли виступаю, показуючи вже написану книжку, я ще трішки показую наступні книжки. Це в мене була книжкова графіка, а це я показую книжкову графіку до наступної книжки, вона про мого покійного друга Святослава Євдокимовича Крикіна. Це був наш чернігівський подвижник. Ні, це не він, я зараз покажу ще його портрет. Це в нас був чернігівський подвижник, ось він. Він займався сам видавом, повернув до пам'яті забутого поета Ігоря Юркова, був і художником, і поетом, надзвичайно. А ці люди, вони якось з ним пов'язані, я з ним особисто знайома. Оце був Юрій Григорович Каплан, це людина видавництва. Він видав на 700 сторінок антологію «Україна. Руська поезія. 20 вік». Це доволі потужна книжка. Це Валерія Борисівна Богуславська.
Вона за своєю національністю єврейка, але стільки, скільки вона зробила для української культури, це мало хто з українців так робить. Вона на власні кошти видає власні переклади на українську мову з єврейської, з польської, з англійської мови. Вона видала кілька томів перекладів Байрона на українську мову. В неї є 3 томи власної антології, а українською так. Це переклади її улюблених віршів з російської мови на українську. Оце директор Португальського культурного центру, він однокласник Святослава Євдокимовича Крикіна. Він допоміг Юркова видати у Санкт-Петербурзі. Це Вадим Олексійович, зараз прізвище з голови, ну, потім згадаю. Це мешканка Москви Тетяна Іванівна Ісаєва. Вона теж на власні кошти видає книжки по репресованих письменниках і поетах. В неї дід був першим редактором журналу «Красна Новь», і вона з його архіву видає. Ну, це мій автопортрет, теж похизуюся. Ще зараз. Це до моєї нової книжки «Молодик», отакі ілюстрації. Я прочитаю ще два вірша. Ну, на ці політичні події є, те, що є. Після цієї книжки в серпні, 19 серпня, до Дня Незалежності, в мене з'явився такий вірш. Він виявився пророчим, хоча я через це більше сумую, ніж радію, що він такий пророчий. Незалежність. Що нема щитів і мечей, а зима, а ти стань мені за плечем. Я сама бороню цілий світ, ця зима, стільки літ, стільки літ. Я стою за сім'ю, за вітчизну свою, в цім бою скільки нас губить душу свою, а нема вже ні віри, ні сил. Ця ганьба, як її поодинці зносить? Як ти мій, ти стань мені за плечем. Бій страшний, я стану твоїм мечем. І останній вірш, він написаний 2 дні тому тут, у Трускавці. Запрошення. Приходь же до мене копати могили, щоб у цій могилі ти і загинув. Хоч землі Криму, а хочеш Полісся, до смертного хрипу нею наїсся. О, з землі нашої міцні обійми, за царські замашки, за всі твої війни. Я ж тебе трактором, сучого сину, щоб імператора не було й спомину.
І все ж таки я не хочу, щоб ви йшли з цієї презентації в такому настрої розбуханому, трішки такої дитячої поезії. Барматушки. Барматушки, барматушки, пусть арсюшки нежат ушки, на лягушки поскакушки, прыгай, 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 слушай. Вот осталась улитка, утка, говорили улетай, тутки, состязалась с сомом рыбой, а осталась сам на сам с глыбой, а во глыбе ледяной жабка, разморозится весной, жалко. А что кушать до весны, утки, эх, и зимы у Десны, жутки, а кто утку приютит, леший, что с пешней на лед спешит, пеший, а на утке полетит верхий, снимет он с сома, гляди, мерки, и сошьет ему кафтан красный. Хороша мой ясный пан сказка. Ну що, йдемо до залу.
Дякую.
Іван, де ти чекаєш?